У пріоритеті оборона та реформи. Про основні напрямки діяльності обласної адміністрації у 2015 році прозвітував очільник Кіровоградщини Сергій Кузьменко. Цього року активно працювали з військовослужбовцями. На мобілізаційну підготовку з обласного бюджету виділили 5 мільйонів гривень. Нині атовцям поліпшують житлові умови, оздоровлюють, безкоштовно харчують у школах їх дітей. Для вирішення цих питань у місцевих бюджетах заплановано понад 10 мільйонів гривень.
За рахунок коштів обласного бюджетів надано 1,4 мільйона гривень для допомоги 46 родинам загиблих наших земляків, учасників антитерористичної операції. 192 хлопці, які були поранені, також отримали кошти для Центру медико-психологічної реабілітації «Компас», який діє на базі обласного госпіталю для інвалідів. За рахунок обласної допомоги поставлено медобладнання, кардіовелотренажери та інші прилади майже на 300 тисяч гривень.